І про те, як Збройні сили зупинили судний день і оцю загадкову радіостанцію Російської Федерації, поговоримо з нашим гостем. Долучаємо Костянтина Криволапа, аналітика та авіаційного експерта. Пане Костянтине, вітаю вас. Дякую, що знайшли час в свій вихідний для нас.
Вітаю, дякую за запрошення. Тема дуже цікава, смішна, така трохи конспірологічна, таємнича, містична, з таким <laughs> згадуванням про моє майже дитинство.
Направду.
Ну, там не саме дитинство, там десь 70-х років, воно цікаво.
Ну, давайте тоді поговоримо про ваше дитинство, тому що точно ви знаєте, що ж це таке ця станція, радіостанція судного дня. Бо в інтернеті ходить велика кількість, як ви сказали, конспірологічних теорій. Тож допоможіть нам розібрати, що воно є, та станція.
<laughs> Та, знаєте, там це увб-76, і 76 – це, скоріш за все, рік народження цієї станції або останньої її модернізації. І це ж, розумієте, це ж повинна бути така, ну, показували фото такої великої халабуди, там радіолокаційно такої телескопічно кружевної моделі цієї антени, цієї станції. Так от, якщо там покрутити УКВ діапазон приймача, то можна було нарватися на цю станцію. Там була, її так і називали жужжалка. Але іноді вона передавала абсолютно дивні цифри і абсолютно дивні якісь тексти. І вони були абсолютно незрозумілі. І можна було сидіти і так слухати і думати, а що ж це може означати? А якщо в тебе там ще ти дізнався, що в тебе там щось за яку, таке щось нестандартне, ти думаєш, ну ти ж повинен розібратися, що ж там таке. І от фактично з цієї причини так багато різної конспірології навколо цієї станції. Вона дійсно повинна була б забезпечувати якийсь аварійний зв'язок, резервну систему зв'язку. От коли там буде потужне радіовипромінювання під час ядерної атаки, ядерного удару. От це її назвали радіостанцією останнього дня, тому що вона була досить глибоко закопана. Може, там до цього часу сидять ще діди, які там років на 30 старші від мене, не знаю. Але мхом там все точно покрилося і там все таке несвіже. Но саме смішне те, що ця станція виявилась не захищена від втрати електроенергії. Тобто дубльованого постачання електроенергії на цій станції нема. Це взагалі такий нонсенс, це такий, ну, суцільний сміх. Як таке можна було робити? Ну і кажуть, що перед тим, як почати, <clears throat> верніше, перед тим, як зупинити дію цієї станції, там було повідомлення, яке спровокували, ну, Це конспірологія. Спровокували наші фахівці, які змусили станцію заспівати «Батько наш Бандера, мати Україна». <laughs> Ну, і це такий останній шарж в цьому питанні.
Пане Костянтине, наскільки справді важливою є станція ця саме зараз для російської системи, ну, скажімо, резервного зв'язку?
Ну, якщо казати серйозно, то це повинна бути досить надійна, реальна станція, яка виконує свої досить серйозні завдання. Завдання, і якщо там було таке враження, спеціальне враження було саме туди, тому що це не така коротка відстань, це десь Ленінградська область, може Наро-Фомінськ, може десь в тих краях. Тобто туди не міг випадково залетіти дрон і вразити підстанцію, яка забезпечувала її електроенергію. Да? Тобто це входить в якусь досить суттєву важливу систему. Ми періодично показуємо росіянам і всьому світу, що ця ядерна загроза російська – це сплошна фікція, за цим нічого нема. І показуємо це, ну, на таких конкретних прикладах. От ми вразили станцію, називається вона «За горизонтне виявлення пусків міжконтинентальних балістичних ракет». Називається вона «Контейнер», вона в Мордовії. Там такий трикутник 300 на 300 метрів. Це суцільні антени. Він там все бачить, все знає, де щось злітає, вони все одразу знають. Ми там вразили частину станції, частину пункту управління. Чесно кажучи, не знаю, воно запущено чи не запущено, але те, що ми показали, що це не захищено і це можна вражати, коли захочеш. А це було давно, це ще в 24-му році там було всередині десь. Ми знищили оці станції Воронеж-М, Воронеж-ДМ, які були розташовані і дивилися там від Середземного моря і до Індійського океану. Теж дальнього радіолокаційного загоризонтного виявлення пусків міжконтинентальних балістичних ракет. Тобто ми постійно показуємо, що росіяни... Ну і це ж нещодавно, це ж СБУ, я так думаю, розважалася з приводу там запуску Ярсу і всього іншого. Тобто ми показуємо росіянам, що ви ж ні на що не спроможні, що ми все, що захочемо зробити, ми зробимо тоді, коли нам це буде потрібно. Ну, я так це розумію.
Звісно, пане Костянтине, а от знаєте, російські воєнкори, вони припустили, і вони, бачите, все ж таки на цьому наголошують, що удар по станції став можливим через недооцінку загрози від дронів навіть середнього класу. Чи можемо говорити, що Російській Федерації доведеться змінювати, в принципі, всю концепцію оборони стратегічних об'єктів, та й чи вистачить у них цих можливостей?
А ну це така іміджева штука, те, що ми вражаємо такі станції.
Так, в тому числі, да, абсолютно вірно. Но я думаю, що росіяни, вони б хотіли це змінити, тому що вони розуміють вже, ну, неефективність багатьох своїх систем. Да? Вони зрозуміли, що основна концепція ППО, яка, ну, якщо брати там такого не стратегічного рівня, а оперативно-тактичного, тобто об'єктового, це ППО російське, ну, як і наше ППО, це об'єктове ППО, так називаючи речі своїми іменами. Так от, розуміючи, що концепція С-300 плюс С-400 захищає від всього, що літає в небі, а самі станції захищає панцир 1С, ця концепція виявилася неефективною. Ну, абсолютно неефективною. І вони б хотіли змінити, але ж це, розумієте, це змінити ППО країни. Я не уявляю, як це можна зробити швидко при тих масштабах цієї країни, з якою ми воюємо.
А чи можемо, от я ще хочу запитати про цю станцію, припускати, що ця станція була більше елементом інформаційної гри, ніж реальним інструментом управління, тому що припускають, що Кремль може перебільшувати значення цієї станції.
Ні, не думаю. Я думаю, що це була досить важлива станція ще з часів Брежнєва, я так думаю, цієї епохи застоя.
Ні?
Тому що тоді Росія оці роки, не Росія, Радянський Союз в ці роки, це, ну, скажімо так, до середини 80-х це найпотужніший розвиток всієї цієї радянської машини війни, холодної війни, гонки озброєнь, досягнень найбільших результатів в різних видах техніки, починаючи там від бронетанкових і закінчуючи там самими <clears throat> космічними і авіаційними якимось одиницями. Це період, коли були створені найкращі зразки техніки, які Росія до цього часу ще використовує. І нароботки, які були тоді зроблені, Росія до цього часу використовує. Вона свого нового, ну, може, там десь щось створила, там, якщо пошукати, то може щось знайдемо. Але от принципові речі, вони залишились з того часу. І ця станція, я не багато інформації про те, яка її важливість стосовно там задач, які стоять зараз перед російською військовою машиною з точки зору саме судного дня. Але те, що вона не випадкова, те, що вона не просто там загублена в часі якась там балалайка, це абсолютно точно.
А чи може цей удар свідчити, що українські дрони вже здатні доставати більші цілі? І що от така реакція, так як, в принципі, вже ті Z-воєнкори реагують, в Кремлі, можливо, не так яскраво реагують, що це ще більше підживить от наше бажання вражати подібні станції, щоб потім ще раз показати, ну, дістанемо і там. Як ми будемо реагувати далі?
Мені найбільш цікаво питання, чи дійсно там була пісня «Батько наш Бандера, мати Україна».
Як це перевірити, пане Костянтине?
Оце дуже важливо. А все інше, те, що ми можемо дістати, знаєте, військові – це абсолютно такі цинічні, прагматичні особи. Вони вираховують, скільки коштує об'єкт, скільки це на нього можна викласти грошей. Або ресурсів. Ну, немає значення там гроші, ресурси, які можна викласти на цей об'єкт. Так от ми показуємо, що там, де ми вважаємо цей об'єкт важливим, і для нас він в рейтингу наших цілей стоїть на відповідному місці, ми там вражаємо. Операція «Паутина». Ну от яскравіший приклад. Да? Хто міг подумати, що стратегічна авіація Росії, вона от така незахищена, вона така слабка, да? Що якимись дронами <laughs> за умовні кошти можна отаке зробити. Це ще повезло те, що в Українці не доїхала машина і не вразила там стратегічні бомбардувальники Ту-95 і Ту-160, які у Росії були ще там. Зараз би їм взагалі не було на чому літати. Ви ж розумієте, що не випадково Ту-160 був відправлений в Анадирь. Два літака Ту-160 полетіли після цього в Анадирь. Там немає ніякого сполучення, там тільки по повітрю можна дібратися. Все. Припугалися страшенно. Страшенно.
Але,
Тому я, ну, у мене таке, що там, де росіяни добре розуміють, що там, де ми захочемо, ми зайдемо.
до речі, відомо, що такі станції дублюються кількома майданчиками. От якщо ця конкретна точка вибула з ладу, наскільки критичною є от там відповідна синхронізація з іншими такими передавачами? Як це працює?
Ну, це дальні станції, це не це в повітря, це в космос, це для зв'язку з літаками, тому й судного дня.
Угу.
Тому що підіймається літак судного дня, з нього йдуть команди, і ці команди сприймаються на землі, і потім там, не використовуючи нічого цифрового, там нема нічого цифрового, там тільки аналогові сигнали, тому що в ті роки про цифру ще не знали, і відповідно оптиковолоконних кабелів не було.
І <laughs> не можна було літати такими дронами, щоб передавати цю інформацію. Ну, в будь-якому випадку і цих станцій не дуже багато, тому що взагалі спочатку думали, що їх там чи то 3, чи то 6 на всю територію Росії, тому що вони були сконцентровані в центральній частині. Щось там вже була Московська область, була Ленінградська область, був Наро-Фомінськ, була ще одна точка, якийсь там Покров Посад, щось таке. Ну, я точно, я ніколи там цією географією не цікавився, так щось чув, але зараз я заглибився трошки в цю тематику. Це важлива російська система для забезпечення резервного зв'язку у разі серйозних якихось проблем. Тобто там всі саміти НАТО, вона активізується, якісь політичні напруженості, вона активізується, десь щось от на початок гарячої фази, вона теж активізувалась. Тобто вона не просто стоїть, вона щось вона таке робить. Я не такий фахівець в цій системі передачі радіосигналів, щоб вам то сказати, що саме вона передавала. Інформація закрита.
Пане Костянтине, ви вже багато нам розповіли. А от з того, що ви сказали, тобто станція судного дня, вона все ж таки асоціюється з рівнем готовності Російської Федерації у випадку глобальної кризи. Чи може її вимкнення вплинути на психологічний стан російського командування, яке покладається на такі символічні елементи? Тобто на болотах ми все-таки шороху наробили?
Знаєте, ви хочете, щоб у чурбанів була якась реакція, да? Ну, <laughs> у них там реакція.
Ні, ну вони, звичайно, можливо, це не кажуть, але всередині мені цікаво.
Ну, я думаю, що там вже нема чим. Розумієте, там просто нема чим. Тому що якщо б було чим, то вони б, ну, якось діяли по-іншому, щось інше б робили, якось цьому там, ну, якесь ми сперечання бачили. А так ми бачимо такі обличчя, які обличчями не називеш. <laughs> Хотів сказати, достримую себе.
Ну так, ми в ефірі, пане Костянтине. Епітетів дуже багато народжується. Я вам дуже дякую, що поговорили сьогодні на тему, ну, масштабно звучить станція судного дня, але ми знаємо, що може бути і операція судного дня, може бути операція «Павутина».
Да.
І сподіваюся, таких операцій буде більше. І з вами б, звичайно, хотіла обговорити всі ці операції, які ще планує Служба безпеки України та й, власне, Збройні сили. Костянтин Криволап, аналітик та авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку на Апостроф День. Щиро дякую вам.
Дякую, на все добре.